Это Авдеевка. Там, где были ожесточенные сражения, друзья. Наши ребята сделали невозможное. Многодетная семья из набережных Челнов готова назвать ребенка в честь ракетного комплекса «Орешник». Вы вообще там головой своей думаете? Нет? Нет, вы не думаете. Так что расслебать все это в полной мере. Если не ты, но твои дети точно будут. И ты купишь год, чтобы купить Это одну пару стоптанных ботинок, чтобы у тебя зимой было в чем ходить. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі ютуб-каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск вашої улюбленої програми російської антипропаганди. А все чому? Тому що наш ворог кожен день змушує нас виходити і робити свою справу, протидіяти їхнім ворожим наративам та дезінформації. Ну і звісно, як і завжди, я вас закликаю, у тому числі нам допомагати. Обов'язково лишайте лайк цьому випуску, підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф і не забувайте підтримувати кращих із кращих. Завжди найважче іронізувати чи жартувати на тему наших окупованих територій. Тут, звісно, зараз не про Авдіївку, тут скоріше про росіян, про це бидле насіння і їхню армію, армія зброда, армія бомжів, наркоманів, рецидивістів, зеків і не тільки. Тільки уявіть собі: на фоні розрухи, розбитих будинків становили нові контейнери для сміття. Питається в цій задачці для чого і на хіба людей немає. Життя немає ніякої цивілізації, нічого. Там вони, звісно, дуже пишаються, що це один із найбільш укріплених районів збройних сил України. Так це ще й одне із найпрекрасніших міст сходу нашої країни. Це теж важливо. А тепер росіяни втішаються, що вони захопили, щоб що, щоб перетворити все на смітник і руїну рівно як виглядають всі ваші. российские места от власне, из дубулы ось что такое русский мир сотрудники жека устанавливают как вы видите контейнеры расчищают по мере возможностей сил улицы это авдеевка там где были ожесточенные сражения друзья наши ребята сделали невозможное. это был самый укрепленный Район на всіх участках фронту Авдіївка здійснювала много дотов, на підступах, великі промзони, но нічого не спасло їх від натіска російської армії. До речі, поки Маргарита Сіманян сидить на одних із найбільших в Росії зарплатах, всі інші якраз можуть відчути, що таке життя. Без Путіна при Путіні або в тих умовах, в яких жили до Путіна, і ще будуть жити після нього. Тому що грошей в Росії справді бракує. Тому що фінанси схлопнулись, економіка в стагнації, і перспективи немає ніякої. Росіянка жаліється, що в Кемерово закривають 40 дитячих садочків. 40! Уявляєте, скільки людей лишається без роботи? Дітей вони намагаються порозпихувати по різним закладам. Чому? Тому що держава. Більше не може виплачувати соціальні стандарти, не може підтримувати таку кількість бюджетників, хоча це одвічні путіністи. Замість дитячих садочків, ракети, дрони та СВО. Безпреділ в місті Кемерово. закривають 40 дитячих детських 40 сорок учреждень. Представляєте, сколько народу остається без роботи, воспитателі, нянечки... Ну и также э, завхозы, медсестры, старшие воспитатели, повара, кухонные рабочие. Вы просто вдумайтесь в эту цифру. Сколько народу? Детей, конечно, они распределят. А мы куда пойдем? Вы вообще там головой своей думаете? Нет? Нет, вы не думаете. Хочешь, про что я кажу? Ну, постоянно думаю, что Це нормальні люди, які опиняються в ненормальних умовах, і тому вони можуть скиглити, чи з чимось не погоджуватися, сказати, о Боже, Путін, що ти надіяв? А потім я дивлюся наступний сюжет і розумію, та ні, тим, би, і навіть в помойній ямі вони будуть щасливі. У воєнного злочинця Путіна питають Володимир Володимирович: а як би ви відреагували, якби родина російських додіків назвала свою дружину орешник і Арішніце? Ну, це ж. Це ж прям логічно. Та? Про що ми говоримо? Це в Радянському Союзі і Дроздраперма, і все інше було, і Мелси, Шмелси це було нормально. Скласти абревіатуру Ленін, сталін вот це все і супрем'я. Ну тобто, в Росії є реальна людина, яка хоче так назвати свою дитину. Здається, що навіть холодний був трошки шокований від ці пропозиції каже: ні, ні, друзі, то не до мене. Я якраз ішов на Батмані малювати, куди, куди цим Арешни знову вдарити по Україні. Так, да, давайте да, ви, Ольга Матвійва, радіостанції Маяк «Вести стійко многодітна сім'я з набережних Челнов, готова назвать ребенка в честь ракетного комплексу Арешнік. І по словам главного сімейства Владимира Сухова, А его жена сейчас на четвертом месте беременности, они ждут девочку и готовы назвать ее орешницей. Скажите, пожалуйста, слышали ли вы об этой новости, и если они это сделают, готовы ли вы, возможно, с ними встретиться? <сíts> <сíts> вы знаете, это их личное семейное дело. Пусть они еще с бабушкой с дедушкой посоветуются. Наверное, это будет, вот, а, а, это будет даже правильнее, чем советоваться со мной. Я занимаюсь своим делом, у них такое. Событие предстоит. Я хочу будущей маме пожелать всего самого доброго всей семье. А что касается выбора, выбора имени для ребенка, это чисто семейный вопрос. Да, даже комментировать не буду. Желаем всего самого доброго, и счастья и здоровья. Мы не понимаю, что происходит. Ну вот просто даже я не понимаю. Я завжди кажу, що після завершення бойових дій, війни СВО, господи, як не називи ці страшні часи, але найгірше у Росії попереду. Це економічна криза, це розвал, це сум'ятиця, це, звісно, внутрішнє протистояння. Ну і найперше, це те, що відзначиться абсолютно у кожного росіянина в його кишені. Але мені на противагу... Виходить Сіманіан. Це до речі, раніше ми думали, що вона боброїдка. Насправді вона спекулянтка, як сама розповіла. Річ в тім, що зараз завдання цієї пропаганди пояснити, що найгірше, найстрашніше, що може бути з Росією, вже відбувалося. От до Путіна це була жопа. А зараз це так малесенька дубка. Мовляв, до Путіна так погано жилося, що Маргарита Сіманян, яка сьогодні приторговують честю та гідністю, свободою словом, своєю батьківщиною, життям інших в молодості доводилося торгувати кросівками, щоб якось вижити. Річ тім, що на еру, на епоху правління Путіна припало, просто так у світі склалося найкращі ціни на нафту. Це не через Путін, це не через Росію, це через світову кон'юктуру. От він прийшов. І з золотої вершки все на нього потекло. Ну і, власне, як він цим скористався, що вклався, як розвивав Росію, ти ніяк. Трошки все це йшло на, на армію, на розбудову Москви, а зрештою все вкрала найближче оточення Путіна. Тож Маргарит Сіманян має переконати своїх, що в якій би дупі вони не були. Якщо в цей час Путін поруч, то ця дупа найсолодша. А иностранцы смотрят твою программу, Володь, запоем. Цитируют во всех на свете СМИ. Поэтому ты осторожно, знаешь. Что-нибудь как скажешь, потом это приукрасят, приукрасит, и все. И ты уже, ух, войдешь в историю под... Да у меня уголовных дел. Сколько хочешь. Аналогично. Так вот они спрашивают и в интервью, и в частных разговорах. Сейчас-то уже мы все меньше с ними гораздо общаемся, но все равно. А вот все-таки, ну можете объяснить, особенно англичан это удивляет. Почему вы так поддерживаете Путина? Почему вы так поддерживаете Путина? И я им все время пытаюсь объяснить, каково было жить в России до Путина. Но ведь мы же помним это. Я пытаюсь объяснить в пальцах. Не политологическими изысканиями, не сложными терминами, не в цифрах экономических, а просто вот каково было девушке, какой я была молодой девушкой на тот момент, когда пришел Владимир Владимирович к власти. Вот жилось. Когда ты год копила своих подработок, потому что надо было учиться, и надо было еще подрабатывать. Я и английский преподавал, частные уроки давала, еще учась. И на толчке продавала какие-то кроссовки, а на соседнем ряду учительница из моей школы, спецшколы, тоже что-то продавала, зачем она ездила в Польшу челноком. Ну, потому что иначе было не выжить, ни учительница, ни ученица. И вот ты из вот этих вот подработок копишь год, потому что у тебя прохудилась зимняя обувь, единственная твоя, чтобы к следующей зиме пойти в секонд-хенд, где продаются бесплатно отправленные к нам в качестве гуманитарной помощи чужие ношенные вещи и стоптанные ботинки, и ты купишь год, чтобы купить эту одну пару стоптанных ботинок, чтобы тебе зимой было в чем ходить. Но это же не придумано, это же не в книжках прочитано, не в кино увидено. Да, я это помню, мы так жили. Я помню этот чудовищный сепаратизм. Кавказ все помнят, да, потому что война была. Но ведь это же было... Да где только не было. Я не знаю, какие можно регионы назвать, где этого не было. Если это было в моем родном Краснодарском крае. Кубань. Краснодарский край. Не... Кавказский регион, вообще не этнический регион, не этническая республика, да? Когда губернатор, бывший тогда губернатором Краснодарского края, он сейчас уже умер, царство ему небесное, запретил, внимание, экспортировать пшеницу в Москву. Хорошо так? Экспортировать пшеницу в Москву, чтобы москали с голоду зинули. Понимаешь, потому что у Краснодарского края своя судьба, своя правда, все это пропагандировалось уже в школах, университетах на разных общественных собраниях. Каждую субботу были перед зданием законодательного собрания края митинги с лозунгами, довольно похожими на те лозунги, которые мы видели во время Майдана на Украине. Вот это пропагандировалось. Откуда оно все шло? Кто это все воспитывал? Это тоже были понятные издания, которые тогда уже работали. И тогда уже, если ты был умненький и там, знал английский, то ты мог зарабатывать прекрасные деньги на этом всем. Я выросла в этом, я же это помню. Параллельно Колоссальный был национализм параллельно. Ну, я просто не могу себе представить этого сейчас. Вот спустя 25 лет, я не могу себе представить, чтобы кто-то, как это было тогда, мне мог, я имею в виду, из людей на уровне, уровне губернатора в лицо сказать, что ты знаешь, армянка с обкором в Краснодарском крае работать не сможет. Это потому что обижает людей. Но это же было. Сейчас это даже представить невозможно. Это был бы такой скандал. Может, даже уголовное дело было. У нас бы, сейчас понимаешь. евреи губернатором и никого это не смущает. Да. Никто Конечно. даже об этом не думает. Абсолютно. Здесь сейчас никакого вопроса нет. Конечно, сейчас. Смотрится не на национальность, а насколько Совершенно человек. Совершенно как это и должно быть. Сейчас это даже странно себе представить, что это являлось фактором. І главным фактором, взагалі, в развитии твоєї судьби твоей твоєї кар'єри. отец меня 10 лет уговаривал фамилию фамілію потому тому що от фамилию не поміняєш, нічого тебя не получится. І дійсно так і було. А потім прийшов Путін Владимир Владимирович, і так перестало быть. Короче, интересно, цікаво, що Дональд Трамп, який так тягається з ідеєю примир'я, завершення війни, певно, не на декілька кроків вперед. Ну до прикладу, ми ж часто з вами напевно фантазували на тему того, що буде. Коли закінчиться війна, і як ми будемо себе поводити? І те, що ми проговорювали від початку повномасштабної війни, що своїх ворогів ми будемо наздоганяти до кінця їхнього життя. Тобто, кінець їхнього життя буде або на фронті, або біологічний, або власне це будуть українські спецслужби. І, до речі, нам доведеться стати в чергу для того, щоб їх переслідувати. Наша війна не перша, але ще розподіваємося, що буде остання. Не можуть пробачити, звісно, і зраду, і вбивства, і знущання і Рамзану Дону Кадирову. До речі, я нагадаю, що його вже без малого три місяці немає ось прям так широко в публічній сфері. Але кажуть, що він вивозить своє майно, все, що він має, в країни Перської затоки, Арабські Емірати, дітей своїх туди перевозять. А чеченці, які лишилися без своєї держави, які були вимушені покинути. Окуповану Росією Ічкерію кажуть: Ні, ні, Рамзан Донкадиров, ти не думаєш що твої віли, картини, коханки, діти, що все це спокійно буде проживати за кордоном. Ми тебе знайдемо і покараємо. Тут ми дику плюсуємо і хочемо запропонувати таку знаєте здорову конкуренцію. Хто ж буде першим? У мене один вопрос Кадирову. Рамзан, ти впевнений, что тебе это удастся. Уверен, что ты сможешь обеспечить спокойное будущее своим детям, которых ты сегодня пытаешься вывести из Чечни. Ты, ты уверен, что тебе это удастся? Ты замазал кровью этих детей. Не только чеченской кровью ты замазал этих детей, но и украинской кровью. В, войне, в войне против чеченцев ты их задействовал. И в войне против украинцев. И ты думаешь, они спокойно смогут жить и наслаждаться теми деньгами, которые ты уже вывез? Ты уверен? Санкции действуют не только в отношении тебя, Рамза, но и в отношении твоих детей. И тут речь даже не о санкциях, тут речь идет о военных преступлениях. Ты думаешь, мы, чеченцы, которые жили все это время за пределами Чеченской Республики мы не фиксировали ваши преступления, мы не готовили доклады и прочее. Посмотри любой доклад правозащитных организаций и поспуви и ты увидишь с, э, в десяти случаях, в 9 случаях из 10 уже фигурирует твоя фамилия. И Это сделали, между прочим, тобой любимые русские. Ты думаешь, они будут отвечать? Не-не-не. Они просто так тебя замазывали всем этим и твоих детей. Ничего подобного. Так что расслебать все это в полной мере. Если не ты, но твои дети точно будут. Так что не пытайся избежать своей участи. И ты сам обрек своих детей на эту участь. И на этом, друзья, в меня все. А ви не сумуйте, бо завтра, як і завжди, ми знову повернемось в ефір YouTube канал Курбанова Лайф. Не забувайте нам лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І звісно, не забувайте підтримати наш збір для 67-ї окремої механізованої бригади. Окрім відновлення автотранспорту і техніки побитої на Курщині, ми ще й намагаємося назбирати на пульт і окуляри для FPV. Тож донатьте обов'язково заради нашої спільної перемоги. Бережіть себе, бережіть Україну. Ino, do zustriće!